Всім привіт, дівчат! Зробила сьогодні підборочку таких більш масивних прикрас. Є зі вставочками, є без. Є класні яскраві літні модельки, обирайте, для замовлення пишіть в особисті повідомлення Viber або WhatsApp. Почнемо з ось такого дуже гарного комплекту з моховим агатом, каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. А сережки, дівчата, існує ще один варіант, такі з розміром як каблучка, і вони йдуть при вушці, а ці з підвісною частинкою. Неймовірно гарні камінці, подивіться. Також можна замовити підвіску, вона буде ось як сережка. А вага сережок двадцять сімдесят два грами. Ось така англійська застібка. А ще існує такий дуже масивний браслетик. Можна дозамовити. Я дуже рекомендую цей комплект, тут неймовірно гарне каміння. Каблучка тринадцять двадцять грам. Діаметр камінцю два сантиметри в каблучці. В сережках камінець два з половиною сантиметри, загальна довжина чотири з половиною сантиметри. Дівчат, вартість комплекту чотири тисячі двісті тридцять п'ять гривень, сто шістнадцять доларів. Дуже раджу, зверніть на нього увагу. А далі ще одна неймовірна краса, комплектик з агатом Марокко, каблучка вісімнадцять з половиною. Дивіться ближче камінці, вони такі сірі з ніжно-рожевим відливом, подекуди є такі руденькі включення. В цій сережці взагалі краса, дивіться. Вага сережок сімнадцять вісімдесят сім грам, застібка. Довжина сережки п'ять з половиною сантиметри. Каблучка дванадцять тридцять три грами. Діаметр камінцю два з половиною сантиметри. Вартість комплекту три тисячі сімдесят гривень, вісімдесят чотири долари. Тепер, дівчат, подивимось ось таку красу з геліотісом. Прийшов комплект з нестандартним малюнком. Дивіться, зазвичай він весь має вигляд якось верхня частина в сережках, а тут нам трапилось ось таке поєднання, дуже оригінально виглядає. Сережки десять дев'яносто п'ять грам за вагою. Каблучка шість двадцять сім грам, дев'ятнадцятий розмір. Так, діаметр два з половиною сантиметри, довжина сережок чотири з половиною сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень шістдесят два долари. Дівчата, ще окрім комплекту є каблучка в вісімнадцятому розмірі шість тридцять два грами за вагою. В принципі, все те саме. Тут більш класичний малюнок геліотісу. Вартість окремо прописую на екрані.
Далі хочу показати вам дуже оригінальний комплект без каміння. В минулому місяці був схожий, точніше каблучка була така сама, а сережки, підвіска і браслет там були такі довгенькі, підвісні. А цього разу прийшли сережки при вушці і ось таке гарне кольє. Каблучка дев'ятнадцять і п'ять в наявності, інші можна замовити. Хто з дівчат замовляв там сережки і так далі з минулих показів, вони ще в роботі, скоро мають бути. Поки роздивимось цю красу, дуже оригінально. Вага каблучки три сімдесят шість грам. Довжина каблучки два з половиною сантиметри, вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Сережки з вагою всього шість грам, на вушко три грами, взагалі легенькі. Виходить два з половиною сантиметри в них розмір. І вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Так, і дивимось кольє, воно сорок п'ять сантиметрів довжиною, тридцять один — тридцять п'ять грам вага. Це вага чисто срібла, тут вставочок немає жодних. Застібка буде карабін. Ось так якось воно буде лягати, на тілі, звісно, буде краще. Вартість кольє чотири тисячі десять гривень, сто десять доларів. Наступний комплектик з каблучкою сімнадцять з половиною, а також є ось такі сережки подовжені з культивованими перлинками і браслет. Браслет без вставок. Сережки за вагою сім шістдесят грам, ось така застібка. Перлинки саме культивовані, не штучні. Загальна довжина сережки сім з половиною сантиметри. Вартість сережок тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Каблучка два дванадцять грами, без вставочок, маленька, легенька, і вартість його чотириста гривень, одинадцять доларів. І браслет, загальна вага вісім дев'яносто сім, довжина регулюється вісімнадцять і п'ять — двадцять з половиною сантиметрів. Менше дівчат робити нема куди, бо тут великий розмір ланки, якщо одну приберемо, це вже буде на зовсім крихітне зап'ястя. Застібка карабін. Ось так на ручці виглядає. І вартість тисяча п'ятсот сімдесят гривень, сорок три долари. Наступний комплект у вигляді ось таких ромбиків. В серединці у нас кубічний цирконій кольору шампань. Ну, я його так називаю, мені він схожий. Каблучка вісімнадцять з половиною в наявності, інші можна замовити. Вага сережок десять сімдесят один. Застібка. Довжина сережки п'ять з половиною сантиметри, сторона квадратику два і сім сантиметри. Каблучка шість тридцять сім грам за вагою.
Вартість комплекту дві тисячі двісті тридцять гривень шістдесят один долар. А тепер дивимося ось таку красу, комплект без каміння, вісімнадцять з половиною розмір в наявності. Діаметр виходить три і два сантиметри. Сюди можемо додати кулончик, ось такий масивний, дивіться. І ще є кольє на шкіряному жгутику, зараз покажу. Ось така краса може бути в комплект. Кулон схожий, проте тут в поєднанні з ось такими намистинками і на шкірі. Окремо зараз все роздивимось, дуже красиво, дуже раджу. Так, вага каблучки сім сорок шість грам, шинка, розмір повний. Вага сережок одинадцять тридцять два грама, ось така англійська застібка. Вартість каблучка плюс сережки буде дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів, можна також розбити. А тепер дивимось підвісочку, вага п'ятнадцять шістдесят два грами, ось таке вушко. А, до речі, ще існує маленька каблучка, вона буде ось як верхівочка в підвісці. І, здається, в мене навіть є в наявності, кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Це для тих, хто не любить великі каблучки. А тут, дивіться, діаметр п'ять з половиною сантиметри. І вартість тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Так, і, і давайте роздивимось кольє. Дуже мені сподобалось, п'ятдесят п'ять сантиметрів довжина, вага тридцять три сорок шість. У них жгутик – це пару грам, дівчат, все інше – це срібло, тридцять грам срібла. Ці частинки рухомі, проте вони завжди будуть внизу. Їм нема куди діватися. Шкіра тут ось така плетена. І вартість такого кольє чотири тисячі сто двадцять п'ять гривень сто тринадцять доларів. А далі, дівчат, до мене приїхала ось така гарна розпаровочка, каблучка з лабрадором в двадцять другому розмірі. Зверніть увагу, п'ять двадцять чотири грами вага, вставочка дуже класна синя, ось така смугаста, дивіться. В теорії можна дозамовити сережки, якщо є в наявності камінці, і інші розміри, звісно, також. Крім того, що дуже класна сама іризація, тут ще камінець в огранюванні, подвійна краса виходить. Вартість каблучки сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Далі, дівчат, є ось такі неймовірні сережки, сімнадцять п'ятдесят дев'ять грам за вагою. Дівчат, при бажанні можна взяти в комплект також до цього кольє або до підвіски, все між собою схоже. Ось такі тут англійські застібки. Зараз скажу вам їх розмір. п'ять і три сантиметри – це діаметр кола, загальна довжина сім сантиметрів.
І вартість такої моделі тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Далі є в наявності два класних сети з агатами. Перший такий синенький, каблучка в двадцятому розмірі. Вага каблучки двадцять чотири шістдесят сім грами. Також ще можна замовити браслет з таким великим камінцем. Щодо сережок, треба уточнювати, чи є камінчики. В принципі, вони також існують. По вартості, дивіться, каблучка тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Розмір три на чотири сантиметри. Підвіска двадцять шість двадцять дев'ять грам, ось така верхівка. Можна жгути додати шкіряні, буде гарно з чорним і також з білим. Дуже класно, зверніть увагу. Вартість підвіски тисяча шістсот вісімдесят гривень сорок шість доларів, довжина шість і три сантиметри. І другий комплект наявності з зеленими камінчиками, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Також дуже оригінальний колір. В житті, мені здається, трошечки яскравіший. За вагою все плюс-мінус те саме, габарити ті самі і вартість ще раз дублюю на екрані. А тепер ось такий класний є браслетик на коричневій шкірі, шістнадцять дев'яносто п'ять грам за вагою, довжина дев'ятнадцять п'ять двадцять два, але ми туди не дивимося, зараз скажу на яку ручку. Тут ось такі срібні елементи, рухомі, але не дуже активно, в принципі, можна їх переставити, проте, на мій погляд, тут вони ідеально стоять. Застібка карабін. Браслет підійде на ручку десь шістнадцять вісімнадцять сантиметрів, шкіряні вони завжди мало міряють. Ширина один сантиметр виходить і вартість дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів. Дівчата, наостанок я хочу показати вам дві прикраси, які лишились у мене з минулого року, з минулого літа. Вони не бюджетні, тут дуже багато срібла, є браслетики і неймовірно красиве кольє. На чому хочу наголосити, дівчат, по-перше, ціни минулорічні, я не підвищувала їх, хоча в закупівельній вартості вони змінились. І в перерахунку на грам, дівчат, ціна на ці прикраси, ну, неймовірна. Дивіться, браслет сорок дев'ять з половиною грам, чисте срібло, без покриття, застібка отакий тогл. В меншу сторону, в принципі, обмежень за розміром немає, ви можете цей тогл у будь-яку ланочку застібнути, а максимально він підійде десь на ручку вісімнадцять сантиметрів. Тут різні геометричні фігурки, квадрат, коло, трикутник. Дуже стильно виглядає, на літо взагалі ідеально. Подивіться, як класно буде на руці. І вартість такої моделі п'ять тисяч двісті шістдесят гривень сто сорок чотири долари. Нагадую, п'ятдесят грам срібла. Дівчат, і дивимось кольє. Тут вага на хвилиночку майже сто тридцять грам, п'ятдесят сантиметрів довжина. Ось такі овальні ланочки – це основа, і внизу ось таке коло з кулькою рухомою. І також є ще тут дві кульки на ось цих ланочках збоку.
В чому особливість цього намиста, дівчат? Воно не має застібки, воно надягається через голову. Підійде не для всіх, тим, в кого така більш витягнута форма голови. Або, дівчат, ви можете у будь-якого майстра просто зробити застібку, це не дуже важко. Одну ланочку вам розпилять і зроблять класну застібку. Дівчат, воно трошечки жовтить від лампи, в житті такого немає. Дуже красивий срібний відтінок. Дівчат, вартість краси тринадцять тисяч шістсот дев'яносто гривень, триста сімдесят п'ять доларів. На перший погляд не бюджетно, але знову ж таки згадуємо за вагу сто тридцять грам. І це вам не біжутерія, а срібло дев'ятсот двадцять п'ять. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!